Хитрий кіт та миші, українська народна казка. Один чоловік мав лагідного кота, який ніколи не робив шкоди. Не дасть хазяїн їсти, Мурко пройде біля ласощів, навіть не глянувши. Словом, тільки одними мишами смугастики жив. Спочатку полювалося добре, оскільки гризунів розплодилася сила силенна, та й сіренькі кота за ворога не вважали. Проте з часом маленькі почали боятись і з нірки не показувалися. Виткнуть голівки, обдивляться навкруги, лише тоді вилазили. А зачувши котячий дух, мерші ховалися. Тому мисливцю доводилося хитрувати. Іноді вдавав сонного, а іноді просиджував цілий день біля нірки, чекаючи, доки не з'являться сіренькі. Та якось моркотунчик не впіймав жодної миші. Угледів тоді біля норих воростинку, що стирчала зі стріхи, та вчепився в неї передніми лапами. Цієї хвилини молода мишка висунула голову й побачила, що кіт висить. Повернувшись додому, розповіла родичам Друзі, я принесла таку новину, що радітимемо і веселитимемося. Що сталося? запитували подруги. Уявляєте, нашого ворога повісили. Тепер гулятимемо скрізь вільно. Гризуни почали витикатися з нори потихеньку наближатися до кота, а стара миша, що за життя познайомилася не з однею халепою, наказувала нерозумним. Не ходіть далеко, бо надурить вас. Знаю такі хитрощі. Може, висить там без мотузки, стережіться. Мишенята не послухали старої. Повилазили на подвір'я і на радощах заспівали, що позбулися лютого ворога. Одна з них, найпруткіша та найвідважніша, близенько підступила до смугастика і почала пищати віршик. Жив Мурко та був Дурко, кіт Сибірський, зріст богатирський, із сирим хутром, з турецьким вусом, був він скажений, на крадіжках навіжений, зате, мабуть, і повішений. Радійте миші, радійте, пацюки, і вся наша природа, настала тепер свобода. Не встигла ораторка скінчити віршика, який то жив, миттю кинувся до здобичі, ну ловити. Потім сів біля нірки стерегти сіреньких, аби не встигли сховатися. Зрозуміли тоді миші, що такого хитрого ворога ніяк не позбудешся, та й перебралися до іншого місця.